Згідно із рішенням виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, від сьогодні оселі кременчужан, які є споживачами послуг комунального підприємства «Теплоенерго», поступово наповнюються теплом. Міський голова Кременчука Віталій Малецький доручив комунальникам зробити все можливе, щоб за кілька днів всі будинки міста були з опаленням.
Згідно рішення виконавчого комітету, з першого листопада комунальне підприємство «Теплоенерго» розпочинає опалювальний сезон в місті Кременчуці. Всі об'єкти будуть запущені вовремя, температура та теплоносій з'явиться у мешканців міста, все йде за графіком. Управляючі компанії будуть проводити наладку теплових мереж, мереж внутрідомових, травити воздух. Ну, це, ця робота десь буде тривати на протязі двох тижнів. Просимо мешканців міста з розумінням віднестись до цих незручностей.
Разом із опаленням у кременчужан з'явиться і гаряче водопостачання.
Всі котельні запускаються згідно графіку, ніякого не відставання, ніяких проблем немає. Після прогріву теплоносія на споживача, після цього запускаємо гаряче водопостачання, так що, будь ласка, пользуйтесь.
Окрім житлових будинків, тепло з'явилось і в дитячих садочках та школах.
Діти, доброго дня! Ми вам дали опалення. Скажіть, у вас тепло в садочку? Давайте пощупаємо батареї. Гарячі вони чи холодні? Гарячі? Гарячі.
Сьогодні у нас дали опалення, трошечки вже прогрілось повітря, дітки з задоволенням вже приходять в садочок. І сподіваємося, що в понеділок ми вже в теплу будівлю зустрінемо діточок. Дякуємо «Теплоенерго» за співпрацю.
Кременчужани, які є споживачами комунального підприємства «Теплоенерго», вже відчувають тепло в домівках і неймовірно раді цьому.
Дали нам тепло, в квартире начинает теплеть, батареи уже потеплели. Думаем, що буде все добре.
Дякую за тепло, усе хорошо і благополучно.
Батареї вже тепленькі, гарно. Дякуємо за тепло.
Дякуємо «Теплоенерго», що все тепло, все буде добре.
Велике прохання до кременчужан перевірити запірну арматуру, клапани для випуску повітря на батареях. Також важливо забезпечити доступ комунальників до теплових пунктів у будинках. У разі виникнення проблем з опаленням у вашому будинку звертайтесь до служби допомоги мера за номером п'ятнадцять шістдесят три або до керуючих компаній. Номери ви бачите на екрані. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.